Привіт! Іду вам показувати, як треба їсти акебію. Ходімо разом. Ось моя тьотя акебія. Бачите, там така здоровезна виросла вже хто зна куди. Но там уже пташки пообідали всі плоди, а я вам покажу якось знайти її. Акебія — це така дуже цікава японська рослина. Бачите, з такими плодами. Їх багато-багато. От, і вони смачні, і зараз я одного вирву. Так, секундочку. Бо... Так, візьмемо. Ось. Ні, це не він. Має бути ось десь ось тут, коротше. Он висить. Один одинокий. Ще називають осіння тріщина цей фрукт. Зриваємо. Чик. І будемо зараз його їсти. Нам потрібен стаканчик, ложечка і акебія. Акебію ми ось таким ось чином розкриваємо і будемо зараз її їсти. Тиць, включили. Можна ложкою, можна виїдати ось так. Їсться ось ця серединка.